На сьогоднішній день угод на постачання газу нема. Значить, проекти угод ми подали, Ужтепло, наша організація подала відповідну структуру в Києві. Значить, звідти пішло е, конкретно тільки от такі от, якщо коротко сказати слова, що сто відсотків проплата або банківські гарантії про проплату. Значить, і з цього виходить так, що сто відсотків проплату ми не маємо можливості зробити, тому що боргує у нас тільки населення, а дочекатися від них, значить, це нереально. Треба прямо говорити так, воно, як воно є. Значить, друге питання, що банківські гарантії отримати на на проплату теж нереально, тому що всі, ні один із банків не кредитує зараз нічого. От і все, патова ситуація. Значить, я, наскільки розумію, ця ситуація не тільки в Ужгороді, а практично по всій країні існує така. От. Причому великий діяч сучасності пан Дубина, такий є, Нафтогазом зараз керує, він додумався, що забезпечити теплом при відсутності газу, який він не дає, повинні місцеві органи місцевого самоврядування. Ну, дуже розумний висновок. Достойний великого діяча сучасності. От. Тобто ситуація надзвичайно погана в цьому плані. Значить, тому ділимо на дві частини. Перша частина. Значить, все, що ми маємо на бюджеті, значить, розпорядження міського голови вже включається. Це садики, школи, які є на бюджеті, вони пішли в роботу. Значить, інтенсивно йде забудова нових об'єктів. На цьому тижні ми закінчуємо центральну лікарню і закінчимо, практично закінчена вже дитяча лікарня котельні. Значить, тому пусконалагоджувальні роботи розпочнуться, якщо нічого не зірветься, я думаю, з понедільника наступного тижня. Може і раніше. Не буду загадувати, бо це техніка і технології, тут свої питання можуть виникнути. Значить, таким чином, практично наші лікарняні заклади стаціонарні тепло будуть мати. Що стосується всіх інших, значить, котельні наші готові для того, щоб працювати. Значить, системи ми заповнюємо вже водою. На той випадок, що якщо поступить е, команда відкрити нам задвижки газові, значить, ми моментально включаємо наші, наше господарство в роботу. Значить, зараз е, поступила команда від нас уже всім житлово-комунальним районам, значить, привести відповідність е, всі задвижки, які е, значить, від, відсікають від центральних теплотрас будинки. Значить, можливо статися така ситуація, що ми, як крайній е, крок, щоб забезпечити, якщо ми будемо відчувати, що з Нафтогазом України ми не зможемо вийти на рівний шлях, Значить, ми тоді відсічемо, передамо всі котельні на баланс управління освіти, щоб мати можливість включити котельні тільки на заклади, на бюджетні заклади. Але це ми ці, скажімо, зробимо висновки десь на кінець жовтня, коли будемо мати вже реальну ситуацію, що у нас твориться все ж таки з перемовами, перемовами з структурами Нафтогазу України. Сконцентровано, всі наші ЖЕКи мають у себе інформацію, які квартири по яким будинкам мають заборгованість. Значить, хочу вам сказати, що в принципі всі, хто хочуть отримати зараз, із тих, хто хоче отримати централізоване тепло, більшість, значна, переважна більшість мають заборгованість. І може бути так, я хочу попередити просто всіх, що незалежно від того, що може тепло піде в Ужгороді, половина будинків все одно не отримує його тільки за те, що там є заборгованість. Стовідсоткова заборгованість по всім квартирам, які чекають тепла. Значить, це, напевно, перший раз, коли можна на кінець наказати не тих людей, які платять, а тих людей, які не платять. І це всі чітко повинні зрозуміти, що в кінці кінців до цього справа дійде. Ці шість чекають, значить, своїх всіх бажаючих. Але хочу сказати, з іншого боку, по минулому року дві тисячі громадян міста Ужгорода не скористалися можливістю оформити субсидії. Це як е- коментувати? Ну як це можна коментувати? Лінь, небажання, дві лівих руки, дві лівих ноги. Тобто держава дає можливість отримати оплату. Ні, нам легше вийти на телебачення і розказати, що я пенсіонерка. Я така нещасна, бо я отримую дев'ятсот гривень пенсію, і мені не вистачає заплатити комунальні послуги, але мені лінь піднятися і піти в відділ субсидій, щоб платити не шістсот гривень за комунальні послуги, а сто п'ятдесят.